Доброго дня, шановне панство! На зв'язку, як завжди, Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про французький автомобіль, який закохав у себе багатьох людей. Чому так сталося? Зараз ми вам розкажемо. Поїхали! Тож розглянемо наш конкретний екземпляр. Це у нас Grand Scenic другого покоління 2006 року, двигун 1.6 бензин, пробіг 219 тисяч, приїхав він до нас із Нідерландів. Автомобіль в такому світло-сірому кольорі. Як ми бачимо, у нас є лінзована оптика, протитуманні фари. Давайте глянемо, що пропонує нам комплектація. Зразу ж бачимо, що у нас безключовий доступ по кругу. У нас є на даху релінги, що дуже класно. Тут ми бачимо повний електропакет, електрорегулювання зеркал, ручничок у нас електричний. Переміщуючись в салон, ми бачимо, що у нас зразу механіка шестиступка, у нас ось така мультимедіа, кліматична установка, навігація, електронна приладова панель. Тут у нас кнопочка, яка закриває всі двері, центральний замок у нас, звісно ж, є. Ось такий підлокітник, який можна переміщати як вам зручно. Тут у нас є доволі такий глибокий карман, ніша, як його назвати правильно, не знаю. В общем, є таке місце. Давайте глянемо по задньому ряду. Тут у нас відразу зустрічає сонцезахисна шторочка, тут у нас перемикач електросклопідіймача, сидіння у нас в гарному стані. Стеля також чиста. Зараз вам покажу, як складаються ці сідушки. Для того, щоб звільнити більше простору, ми нажимаємо на кнопочку, воно раз склалося. Якщо у вас якийсь є довгий вантаж, можете так скласти. А якщо вам треба ще більше місця, у нас є ось така кнопочка чи рычажок. Ви смикаєте за нього, і сидіння складається ще в такому положенні. Також ви можете його повністю вийняти, і всі три сідухи точно так же виймаються, і у вас буде дуже багато простору, так як це у нас Grand Scenic, він довший на 21 см. У вас місця буде хоч отбавляй. Давайте подивимося по багажному відділенню. Багажник у нас здоровий. Тут у нас є ось така поличка. Це у нас ДСП, обшите такою тканинною, як наче ковровою обшивкою. Під ним у нас є упор для колес, що, до речі, я такого ще не бачив, щоб клали упор для колес. Тут ось на малюнку зображено, як ним користуватися. Тож рухаємось далі. Що ж, шановне панство, тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і традиційно вже починаємо із капоту.
104, 138, 121, капот у нас в рідній фарбі. Водійська дверка 119, 126, також рідна фарба. Пройом по водійській 55, 60, також рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні 128, 119, пройом 52, 58. Пройом також в рідній фарбі. Давайте глянемо дах. 128, 151, рідна фарба. 97, 56, 181. Ми бачимо, що у нас є косметика по задньому лівому крилу, косметичний підкрас, нічого кримінального. Ляда 110, 125, рідна фарба. Заднє праве крило 197, 195. По задньому правому крилу також у нас є косметичний підкрас. Задня права дверка 118, 117, рідна фарба. 54, 60. Задній пройом з правої сторони у нас в рідній фарбі. Дверка передня права 122, 123, рідна фарба. Пройом з пасажирської сторони 68, 58. Пройом також в рідній фарбі. Тож ми бачимо, що у нас по нашому Grand Scenic фарбовано тільки два задніх крила. Косметика б'ється 20, 30, 40 мікрон вище норми, можливо, навіть це просто перелак. А ми рухаємось далі. Тож, шановне товариство, давайте разом подивимося на сервісну історію нашого автомобіля. Тут в бардачку у нас є така шкіряна папочка Renault. Інструкція по експлуатації, але нас цікавить ось оцей документ. Це у нас книжка про обслуговування. Зараз знайдемо. Ага, ось де. Так, тут ми бачимо, що перший сервіс у нас був в 2010 році, пробіг складав 47 тисяч. Далі у нас сервіс 12 рік, пробіг 69 тисяч. 14 рік пробіг 104 тисячі. 15 рік пробіг 118 тисяч. 16 рік пробіг 134 тисячі. 17 рік пробіг 150. 19 рік пробіг 181. 20 рік пробіг 193. 21 рік пробіг 201 тисяча. І 23 рік пробіг 203 тисячі. Зараз у нас пробігу, я вам нагадаю, 216 525 кілометрів. А ми рухаємось далі.
А тепер, шановне панство, давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Для цього натискаємо на кнопочку старт-стоп і йдемо разом, подивимося, що там у нас. Відкриваючи капот, ми бачимо, що нас зустрічає звичайний атмосферний двигун об'ємом 1,6 літра. Двигун у нас чистий, без потьоків масла, без запотівань, працює рівно. Всі знають про ці мотори, що вони надійні, економічні, неприхотливі. Вже дуже багато матеріалу знято на Ютубі саме про ці мотори, тому розказувати більш детально про нього, я думаю, немає сенсу. Всі ви і так все знаєте. Що ми можемо ще побачити по автомобілю? Що у нас крила не кручені, у нас капот також не кручений. Ось покажи тут, щоб видно було ці болтики. Все в оригіналі, нічого не знімалося. По цій стороні у нас також крила не кручені і капот також не крутився. Тож, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Що ми отримуємо за ці гроші? Ми отримуємо сімейний автомобіль. Це у нас компакт-вен класа L. Він трошки довший, ніж звичайний Сценік. Ви матимете додатковий простір для того, щоб положити ваші вантажі. М'якенький, в ходу приємний. По автомобілю, по техніці без нарікань. По фарбі ви побачили, що у нас косметичні підкраси по двом заднім крилам, все остальне в рідній фарбі. Ми маємо класний надійний сімейний автомобіль за невеликі гроші. Приїжджайте його, дивіться, він знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Купуйте машини, які вам подобаються, їздіть, кайфуйте та слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт.